Привіт усім! Мета цього відео — донести до вас загальну тенденцію ринку захищених смартфонів, а також подивитись, що взагалі в цілому зараз можна для себе купити. Мова йде як про технічні характеристики, так і про якість брендів в цілому. Тож давайте з вами розбиратися, а що ж можна зараз купити. Не обійдеться тут, звичайно ж, і без короткої інтеграції — нагадування про мій онлайн-магазин, де можна купити захищені смартфони. Посилання в описі.
Перш за все хочу сказати, щоб ви не ображалися, коли ви питаєте поради при виборі смартфону, а я відповідаю щось на кшталт «Ні, тут камера ніяка». Що означає ніяка? Так склалося, що який би ви захищений смартфон не взяли, скрізь якість знімання відео буде на рівні Xiaomi за 5-7 тисяч гривень, а то й гірше.
Оце так поворот. Так ти ж нам в кожному відео розказуєш, що в юліфонах камера найкраща, яку ти коли-небудь бачив. Ти що, виходить, нас обдурюєш? Ні, не обдурюю. Я це говорю лише з точки зору на захищені смартфони в цілому, а не на всі смартфони. Тому так, серед захищених Ulefone зараз по факту топ.
Blackview недалеко від них пішли, якщо чесно, а от всі інші – це просто жесть, коли смартфон вартістю 15 тисяч гривень може знімати як звичайний бюджетний Samsung чи якийсь Xiaomi. Тому коли ви питаєте щось, що більш-менш чітко знімає, з вірогідністю 95% ви отримаєте відповідь, що це Ulefone останніх моделей. Ну або ж Blackview, і то там буквально декілька моделей, також із останніх.
Далі про потужність. Я в ігри не збираюсь грати, навіщо мені це все, скажете ви? Мені просто, щоб смартфон працював нормально. Але ж дивіться, якщо ви берете смартфон з повільним процесором або повільним старим типом пам'яті, то глюки будуть навіть під час перелистування меню. Я вже не кажу про YouTube чи про браузер, там також будуть глюки. Тож процесор. Найактуальнішим зараз, як на мене, є Helio G99, який ставиться в смартфони від 9 тисяч до майже 20 тисяч гривень. Він досить непоганий по потужності і частіше за все, купуючи смартфон на такому процесорі, бонусом ви отримуєте ще й дисплей з частотою оновлення 120 Гц. Тому в цілому відчуття від швидкості роботи смартфону у вас будуть дуже позитивні. На процесорах по типу Helio G85 або Helio P90 зараз також дуже багато популярних смартфонів, коштують вони від 6 до 10 приблизно тисяч гривень, і це мінімум, який я в принципі раджу брати, якщо ви хочете більш-менш безглючний смартфон.
Так, недавно був огляд Blackview BV53 2.0 Pro за 5,5 тисяч гривень, Oukitel WP23 з такою ж ціною. Це бюджетки, і ви маєте розуміти, що вони будуть підтуплювати скрізь. Що б ви не робили, тому, можливо, варто трошки докласти і купити все ж більш потужний смартфон.
Тип пам'яті. Якщо говорити про бюджетний ціновий сегмент менше 6 тисяч гривень, то там поголовно ви побачите дійсно і слабкі процесори, але й дуже стару повільну пам'ять, тому смартфони там однозначно будуть підтуплювати. Раджу брати захищені смартфони мінімум з типом пам'яті оперативної LPDDR4X. Зараз таких смартфонів досить багато в середньому ціновому сегменті. А от, наприклад, нові Doogee V30T, V30 і Doogee V-Max, вони вже працюють взагалі на новому типі пам'яті LPDDR5. Вони фактично працюють по швидкості як айфони і тому подібне.
Пластикові корпуси. Так, болюче питання, і я недавно робив огляд на F150 Raptor. Ви знаєте, а цю модель доволі часто запитують, і багато людей чекає, коли вона вже з'явиться в продажу. Я цього чесно не очікував. І людям байдуже на пластикову задню панель. Саме параметри за адекватну ціну підкупляють. Адже за 14-15 тисяч можна буде купити смартфон з великим акумулятором, непоганим процесором, ну і тепловізором.
Так, до речі, досить часто буває, що або в Китаї різко ціна обвалюється на смартфони, або в нас в Україні, наприклад, вони не користуються великим попитом, і ціна досить різко може впасти. Тому не думайте, що якщо ви бачите на якомусь там хотлайні чи каталозі магазин, який продає смартфон, грубо кажучи, там, ну, дешевше, ніж на AliExpress, так, це реально може бути звичайний новий смартфон, просто магазин хоче його поскоріше скинути, тому що ніхто його не хоче купувати. Якщо зразу згадати, що в червні місяці сильно впало в ціні, то це Oukitel WP21, F150 Air 1 Ultra, ну і, звичайно, мій любимчик Ulefone Armor 17 Pro. Зараз зайдіть, подивіться ціни, вони зараз просто мізерні.
Якщо підсумувати все вище сказане, хочете смартфон, але не сильно розбираєтесь в них, в такому випадку не обов'язково першим критерієм навіть ставити ціну. Зателефонуйте в магазин, в якому збираєтесь купувати, і проконсультуйтесь. А ще краще проконсультуйтесь в декількох магазинах і порівняйте відповіді консультантів. Десь посередині і буде істина, але не завжди, повірте.
І щодо захищеності, питання важливе, але давайте розбиратись, тому що тут є певні тонкощі. Якщо смартфон заявлений виробником як такий, який витримає падіння з висоти 1,5 метри або занурення в воду на глибину до 1,5 метри, скоріш за все, так він і буде працювати і все витримає. Проте падіння бувають різні, як і занурення у воду бувають різні, а ще бувають різні умови використання до цього моменту, коли у вас смартфон упав. Треба це розуміти. Це я до того, щоб ви зрозуміли. Так, якщо у вас захищений смартфон, не треба кожному перехожому доказувати, який у вас крутий смартфон, і демонструвати йому, як він падає чи як занурюється в воду, тому що одного разу він все ж таки не витримає.
Захищеність – це як додаткова фішка смартфонів цих, а не їх основна філософія насправді. Тим більше навіть самі бренди в більшості випадків не беруться ремонтувати захищені смартфони, якщо на них є сліди ударів чи волога всередині. Магазини в Україні продають смартфони захищені, вони також не будуть безкоштовно відновлювати смартфон після води чи удару. Зрозумійте це і не спекулюйте на тому, що «а, це ж захищений смартфон, чого він зламався, значить брак». Якби саме так це працювало, то можна було б хоч кожен тиждень купувати собі новий смартфон, десь неакуратно його ушатати і вимагати з магазина заміну чи безкоштовний ремонт. Ну так же.
Я розумію, що всі ми з вами різні, але кожен з нас звик в більшості своїй відстоювати свою точку зору, незалежності від того, яка ця точка зору. Хочу вас закликати, просто де б ви не купили смартфон, в якому б магазині ви не купили, Не поспішайте відстоювати свою точку зору і на підвищених тонах розмовляти, доказувати, що ось в мене смартфон зламався там або ще щось. Тому що все одно, коли ви звертаєтесь в магазин будь-який, вам запропонують спершу смартфон відправити на сервіс. Там його вскриють і подивляться, чи це дійсно у вас заводський брак був, чи там у вас рибки плавають, як в акваріумі всередині. До речі, окреме відео про гарантійне обслуговування смартфонів, про ті випадки, з якими я вже особисто стикнувся в своєму магазині, я вам скоро розкажу. Тож підписуйтесь обов'язково на канал і дочекайтеся цього цікавого відео. Тож, коли купуєте захищений смартфон, або правильніше сказати, коли ви на етапі вибору, то орієнтуйтесь спершу на процесор. Я б радив би так робити, а не на ціну. Ціна вже насправді буде другорядна, тому що ви маєте зрозуміти, ви хочете швидкий смартфон, чи ви можете змиритись там з якимись лагами, аби здешевити смартфон і отримати, наприклад, якусь плюшку, ну, в вигляді більшого акумулятору чи щось таке. Камера. Так, майже будь-який захищений смартфон в плані відеозйомки буде прям на порядок гірше, ніж якісь айфони, Samsung, Xiaomi, OnePlus і так далі. Але якщо брати в цілому сегмент тільки захищених смартфонів, то от Ulefone, я вам скажу, дійсно навчились фотографувати непогано. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Я, може, всього і не знаю, але все, на що я знаю, я буду відповідати вам. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!